Школа, у якій готують до життя, а не лише до іспитів. Школа, де учителі, наставники і друзі, а учні з радістю вчать усі предмети. Чи таке можливо в Україні? Це недорога приватна школа, це звичайна українська ЗОЖ-гімназія у селі Путрівка на Київщині.
Всі малюнки неспроста. Діти навіть на перервах граються, і у них проходить запам'ятовування.
На уроках тут замість дошок із крейдою інтерактивні, які самі диктують завдання учню.
Обчисли значення виразів зі змінною.
А учителі проводять інтегровані уроки.
Є різні технології. От візьмемо урок у нас кейси, там продивляються крила. Крила можна висвітлити з різних точок зору. З точки зору фізики, з точки літератури, української мови, історії.
І таке дітям подобається. За рік кількість учнів збільшилась у півтора рази. Таких шкіл в Україні поки що одиниці. І усе за рахунок ентузіазму батьків, вчителів та небайдужих. А вже з наступного року запрацює нова українська школа для усіх. У Міносвіти обіцяють підняти зарплатні вчителям удвічі, зменшити навантаження на дітей з двадцяти двох предметів до дев'яти. Та головне – навчити не зубрити, а думати. Як, до прикладу, роблять фіни. Саме вони згодились допомагати українським колегам.
Роль вчителя у Фінляндії – порадник, наставник, а не просто той, хто викладає щось. У нас у класах діти з особливими потребами навчаються разом з усіма. І взагалі в одному і тому ж класі різні учні можуть робити завдання різної складності. І їх оцінюють персонально, а оцінки не розголошують.
А ще у фінських школах не носять форму, домашніх завдань максимум десять хвилин на предмет, і їх небагато. А на перервах діти обов'язково граються на свіжому повітрі. Багато що з цього українські школи можуть запровадити самостійно, але до автономії ще далеко. Саме реформа має розв'язати руки вчителям-новаторам і дати їм самим будувати навчальний процес.